Діти у передноворічні дні завжди чекають на сюрпризи і подарунки, на диво та казку. Відтак на візит бажаного гостя Святого Миколая. Народний депутат Василь Петьовка сприяє, аби діти Тячівщини та Рахівщини таки дочекались на подарунки в навчальних закладах.
Цього року напередодні новорічних різдвяних свят в Закарпатті з командою Єдиного центру проходить акція «З любов'ю та турботою до дітей». І в рамках цієї акції за підтримки народного депутата України Петьовки Василя Васильовича було вручено всім діткам Тячівського і Рахівських районів солодкі подарунки.
Помічники та представники народного депутата завітали до освітніх установ Тячівського району. До прикладу, в Нижньообшанській школі гостей зустрічало більше восьми сотень учнів. Віршами та піснями як українською, так і румунською діти демонстрували. Впродовж року вони були чемними та слухняними.
У нас вже ця традиція для нашої школи, не тільки для нашої школи, а для школи Тячівського району занести подарунки на Святий Миколай.
А от у Тячівському Грушеві Миколая в школі зустрічало шістсот вісімдесят дітей. Тут також панував святковий настрій.
Сьогодні для нашої дітвори дуже радісне свято, яке чекають кожен рік. Я вважаю, що наші діточки такі, що вони дійсно заслужили того, щоб сьогодні якраз дістати дуже гарні подарунки.
Тут Миколай виявився напрочуд щедрим. Окрім солодощів, подарували шкільному колективу й тринадцять магнітних дошок, придбаних за рахунок місцевого бюджету.
За допомогою сільських депутатів, які вирішили виділити кошти на, на закупку дощок в нашу школу, тому що школа побудована з дев'яносто першого року. Було виділено депутатами сільської ради п'ятдесят тисяч гривень для закупки магнітних дощок для перших-четвертих класів.
До слова, чотири магнітні дошки подарували цього дня і Грушівський ЗОШ першого ступеня. Від імені народного депутата вручили школярам у Тересві солодкі подарунки. Вірші у виконанні дітей не змогли залишити байдужими практично нікого.
Приємне то, що вже кілька років дітки нашої школи, а в нас саме більша школа в районі, у нас тисяча сто дев'яносто вісім. Кожна дитинка сьогодні, як і в минулий рік, отримує подарунок.
Кожен цьому радий, тому що це приємно, що про нас дбають і піклуються про дітей.
День Святого Миколая завітали гості з подарунками й до Солотвина. До прикладу, у Солотвинській школі-інтернаті першого-другого ступенів дві сотні дітлахів їх таки отримали. Загалом сім тисяч вихованців Д Н З та тридцять одна тисяча школярів Рахівщини та Тячівщини від народного депутата Василя Петьовки отримали солодощі та вітання зі святом.